Так, відео про те, як я розпалюю буржуйку на отработаному маслі. Багато хто запитує про це. Ось у мене все налагоджено вже. Тряпочка, стаканчик 200 грамовий. Виливаю туди. Потім тряпочку смачую маслом. Блін, однією рукою незручно. І підпалюю її. Масло небагато вливаю, щоб прогрілось. Потім долью і буде капельна подача. Зараз прогріється тяга, більше буде. Спочатку не потрібно наливати дуже багато масла, бо воно довго розпалюватиметься за счет прогріва. Ну, поки розгорається, покажу систему, як в мене зроблений димоход. Отак. Зараз трошки димить, бо холодно. Зараз на градусникові у нас 5,9 градуса. Гараж 24 квадрата. Прогріє до градусів 15 хвилинок за 10.
Масло вже постепенно починає прогріватись. Буржуйка починає виходити в режим. Зараз поки що не потрібно закривати, щоб воно прогрілось нормально. Тепер, тут около літри масла, потихеньку вливаю його туди. Зараз і це масличко прогріється і дольємо залишки. Ну, відео довгеньке получиться. Доливаємо залишки. Зараз почне виходити в режим, прикриємо, настроїмо так, як потрібно, щоб вона робила. Пробуємо прикривати. Це буржуйка власного виробництва. Кому цікаво, замовляйте.
Зараз вона в режим війде. В день у мене уходить десь на 8 робочих часів приблизно 5 літрів відпрацьованого мастила. Ця буржуєчка починає входити в режим. Ось такий зазорчик, трошки прогріється, ще зменшу. Зараз покажу, що на вихлопі. Диму взагалі немає. Це вже більш-менш працює в режимі. Якщо сильніше відкрити, почне димок появлятися сюди. Не хватає, багато кисню поступає, не вспіває вигорати масло, верні його пари. Ну, так якось воно працює. Притом у мене ворота відкриті, на градусникові вже 6,2. Хвилинок через 10 буде 15 градусів приблизно.
Ну, так вона працює.